І Я ja дуже вдячний Богу за те, що Господь дарував нам час час приготуватися. з з Віктором могли років перед ми познайомитися ще декілька цими подіями. спільнота І що з того часу тут виникла така група, спільнота українців. A си, вас, всі, сте, були, ласку, а пам'як си і вас всіки, которые поуживали в тих месяцях вашу обитавость, велику ласку, помочь многим стовкам людям. І тих, що були ще до початку війни тут, в Братиславі, вас Господь використав для того, щоб допомогти багатьом сотням людей. а Ми ми на вас хрди, а за вас горді, за вдячні. І ми дуже горді, що ви у нас є, і ми дякуємо вам. Nosotros завдання, незалежно від того, чи є війна чи немає війни, что нам всего Evangelia is 28 Capitol. I spodvice, że всем нам відомі слова з Евангелиев 28 розділу kde po vzkriesení pán církvi posiela nás všetkých, aby ste sme išli. Chodte teda, získavajte mi učeníkov vo všetkých národoch. Що після Воскресіння наш Господь, Він посилає учнів, щоб ідіть і здобуйте або зробіть учнями всі народи. А крстіте їх в мене Отця, Сина і Духа Святого, а научте їх заховати все, що вам приказав. I chrstíť ich v imia Otca a Syna a Ducha Sviatého i navčiť ich zberihať všetko toho, čo ja vás navčil. A pred pár týždňami ste mali krst. I dajte keďka týždňov tomu my mali chrešenie. A to sa veľmi teším. Ja radím z toho. A každú nedelu máme príležitosť, a nie len v nedelu, aj cez týždeň, vždy, keď sa stretneme, máme príležitosť učiť sa zachovávať všetko, čo nám Pán Ježiš prikázal. І ми постійно, не лише в неділю, а й серед тижня, ми завжди маємо можливість зустрічатися і підбадьорювати один одного тим, щоб ми навчалися і зберігали то, що залишив нам Господь, чого навчив нас Господь. щоб тут таку прилежність, коли ми молити за Віктора, установити його до служби, казача. Порозмішка, а поділить з вами о таку може трошку трошки нетрадичну. І в цей такий святковий час, святкову неділю, коли ми будемо рукопокладати Віктора на служіння, я хотів би з вами поділитися, можливо, навіть такою дещо нетрадиційною думкою. А є то нічого прямо не читаємо в некотором верші письма, ця ідея ми не знаходимо прямо в якомусь одному конкретному вірші. Sledo toho písma. Ale sú to, tak by som povedal, historické okolnosti. Mm -hmm. Ale to je taký historičný kontext. Ktoré, ktoré si pán Boh použil, aby poslal svojho syna, aby my sme mohli počuť o tejto dobrej správe. I to je historičný kontext hospod výkorostal i samé v cej čas poslal svojho syna. A v listi Galatianom, 4. kapitola, 4. verš. І в посланні до Галатів, в четвертому розділі, в четвертому вірші, читаємо таку знаму вету кратку, «Бог послав свого сина в повності часу». І ми зна, зна, читаємо такі такі слова, що «Господь послав свого сина в повноті часу». Або інший переклад говорить, «Кещо наповнився час». Або інший переклад говорить, «Коли виповнився час». А що це означає? Чого це означає? «При що не, не могав Пан Єжіш народитися? 200 років перед тим або 300 років нешкор. А що це означає, чому Господь Ісус Христос не міг народитися 200 років перед цим або 300 років після цього? Читаємо тут так трошку таємне вираження, що кец сам наповнив час. І ми читаємо такі таємничі слова, коли виповнився час. А не kiedy на Вianoce сито припомінаємо, як вола Марія теотна путовала і приближилася до Бетлехема. А в байміки, це час. І в часи Різдвяних свят ми читаємо подібні слова, коли Марія була вагітна, і вони йшли до Віфлеєму і якраз прийшли, коли виповнився час. Але, час наповнил, овела слова, ми Але цей час виконався, бо виповнився, я би сказав, навіть в такому більш глобальному розумінні. Ve mi stručnije prvi taki aspekt historici i duži koratko perši historički moment. Tom čase, a prijestore sad tam strijedali, postretavali dve velike civilizacije, Greka a rimska. V tom času zastrijeli se dvije velikih civilizacija, Hrcka i Rimska. Obidvemali společna je tože ucjevali velja Boga, politeizmus. I obedvici civilizacija ona mala spine te što oni a by spovedalo politeizmus politiizm, alebo šanovania, poklonienia bohatým bohám. A možno poznáme tie grécké a rímske báje a mýty o všelijakých tých bohoch a, a ich deťoch, ktoré boli polobohovia a ja e, ani neviem veľmi tie grécké mená niektoré dobre. І нам всім знайомі ці міфи мі, ну, Греції або Риму, коли ми можемо uh, читати про різні історії різних богів і напівбогів. А читаємо так, ми це тяжко віме представити, що, що люди вже були якоби втрачені з того, що ці грецькі і рімські боги були щоразу більше сподобані людині. І нам треба розуміти, що люди в той час, багато людей, вони вже були втомлені від того, що ці Боги вони великою мірою нагадували людей. А до такого то простреля многих Бог, що є ще змісляли, як, як люди, так се справили тіто грецькі, а римські боги, а до того приходить, жидовство. І в цій такій культурі. А, коли шанують багатьох богів, богів, які дуже сильно нагадували людей, приходить юдаїзму, юдаїзм або віра євреїв. А та права вета, візнання віри правовірних, Господін Бог є Господін єдиний. Єдин. І визнання віри, правовірних євреїв звучить так, що Господь Бог єдиний є. Абсолютний Твора або подмінка на, на монотеїзм. Бог є один єдиний, єдиний. І це дуже великий акцент або такий стовп істини в тому, що на монотеїзм, що Бог є один. А є тог уп'няє або людям. І це Бог, він абсолютно інший. Є, він відрізняється від тих богів, яких створили. Uh, які, подібні, які подібні на людей. І одна з десяти заповідей вона говорить про те, що є заборона робити зображення Господа. Неможливо його зробити з нього статую, з камені чи з дерева. Бо є так і так і взяли, так і трансцендентний. Він настільки інший, що неможливо його зобразити. Він є трансцендентом, він тотально інший. Це абсолютно інше. Це твердження, що Бог є абсолютно інший, як те, що створила ця грецька римська цивілізація. А тут дозрієва ніколи стороні. І це воно дозрівало декілька століть. Другий історичний аспект, другий історичний аспект був римський мир. Це був римський мир, Pax, Romана, Pax Romana, який був е, латинський. А, опять, якщо як не якось детальні не estudujemy dziejiny, так може <деся> ми ту ні в школі почули. Можливо, якщо ми не вивчаємо історію, можливо, ми чули про це в школі. Але говорять некторі, що наозаї при детальнішому погляді але дехто де говорить, що при більш детальному погляді, що обдобі, яке це Пан Ісус Христос народив, було обдобем міру, яке вже довго-довго не було. Що час, коли народився Ісус Христос, це був періодом довгого миру, який перед тим ніколи не був. Але та не в Рімі, цісар, або народів, але Ісус не народився в Римі. jak imperátor, abo syn imperátorom. Ale narodil sa kde si úplne v, v diere, niekde zahumnami, Ale narodil sa v diri civilizácii rýmskej. Úplne na konci bezvýznamné miesto a bezvýznamní rodičia. I vy narodil sa sred prostých, zvyčajných ľudí v prostom, zvyčajnom míste. Ale už o niekoľko rokov, neskôr, v desertí, čítame, že Його наслідовниці – ці саближя до Рима. Uh -huh. І вже через декілька десятків років ми читаємо, що послідовники цього Ісуса вони вже наближаються до Риму. Але або то, що читаємо на, на лепніці в скутку 2.9. або те, що ми читаємо, що сталося в день п'ятидесятниці в діях апостолів другому розділі. А читаємо там же в Jeruzalem були pritomni parti, mediji, elamčani, obyvatelja Mezopotamije, Judska, Kapadocije, pontu, Azije, Frigije, Pamfilije, Egipta, oblasti Libije, oko Sireni, pristagovanje rimanja, židja, a i prozeliči, Kretinja, a Arabi. I читаємо в другому розділі дії апостолів такі слова, що під час п'яти десятниці в Єрусалимі знаходилися такі народи, парфяни та медяни та еламити. Також мешканці Месопотамії, Юдеї та Кападокії, Понту та Азії, і Фрігії, і, Фрі, і, Фрі, і Памфлії, і Єгипту, і лівійських земель, краї Кірени, і захожі римляни, юдеї і нововірці, критяни і араби. А тото -то був вислідок обдобіамєру. І це був плід або а, плід оцього. Римського миру або Пакс Романа. Вже то народності могли стретати, честувати, обходувати. І ці всі народи вони могли подорожувати по імперії, вони могли торгувати, вони могли ну, зустрічатися один з одним. А римська ріша будувала чести аж скоро потялто на, на, на кожній смерть. І Римська і імперія будувала дороги в усіх напрямках, аж аж до до цього краю, аж до сюди. Хотіли, аби їх са до цього Вони хотіли, щоб їх влада поширилась на весь світ. А Пан Бог si ці цісти, аби са могло розшириться до целого світу. Але Господь Ісус використав ці дороги для того, щоб поширювалася його Євангелії. Тактож і Пан Бог послужил римський мир. Так Господь використав римський мир. Але мусим повідати, що на початку книги Кутков у 4-й капітолі або 8-й капітолі на початку читаме те, що Пан Бог си послужил нелень мир, але й війну. 8-а капітола. І, і в 8-ому розділі дії uh, апостолів ми читаємо, що Господь використав не лише мир для поширення Євангелія, але і він також в той день Почалося велике пренаслідування церкви, в Єрусалимі, а всі, окрім апостолів, розпрехли по краївська Самарія і так далі. Tá. І в той день розпочалося велике або гоніння на церкву, і учні, вони розпорошилися. Вони розпорошилася Самарія і далі. Так, це наповнив час, і коли виповнився час, люди розміщали ще. Що... aký je Boh, koľko tých bohov je, či je ich veľa, alebo je naozaj len jeden. I ľudia roz, pro to, skýky ich tých bohov, jaký ti bohy, a možlivo odin boh. Na ceste do Jeruzalema alebo po rímskej ríši mohli zrazu počuť novú správu o tom, že je Boh jeden a poslal svojho syna. Угу. І вони на дорозі до Єрусалиму або, або по всій імперії вони могли зустріти людей, які їм говорили, що Бог є лише і один, і вони могли почути від цих людей Євангелію. А зараз та третя посла, так історичний аспект, або черта. Одна. І зараз е, вже третій той історичний аспект. А то був язик, грецький язик. І це був, була мова, грецька мова. Židovské náboženstvo, rímski mier, a grecký jazyk. Towże judaism a vira evreju, rímski mir, grecka mowa. A pozíte sa teraz so som také zvláštne město, je to moje oblubene mjesto, musím poverati, skutki 22. I daвайте razem podivam se od tekst that Одне з улюблених місць Бен'яміна – це дія апостолів, 22 розділ. Коні 21-ї, будемо читати, 37, а початок 22 Так, І я буду читати кінець 21 розділу з 37 вірша і початок, до початку 22 розділу. Po chvíli, keď ho vovádzali do pevnosti, povedal Pavol veliteľovi, smiem ti niečo povedať. Veliteľ sa spýtal, ty vieš po grécky? Nie si ty ten egyptian, ktorý pred niekoľkými dňami vyvolal vzburu a viedol na púšť 4000 ozbrojených vzbúrencov? Pavol odpovedal, ja som žid z cilíjského Tarzu, občan nie z bezvýznamného mesta. Prosím ťa, dovol mi prehovoriť k ľudu. Keď mu to veliteľ dovolil, Pavol sa postavil na schody a dal rukou ľudu znamenie. Keď sa rozhostilo hlboké ticho, prihovoril sa im po hebrejsky. Muži, bratia a otcovia, vypočujte si teraz, čo vám chcem povedať na svoju obhajobu. Keď počuli, že sa im prihovára po hebrejsky, správali sa ešte tichšie. Ja prečítaj prekl v preklade Ohienka. A Pavlom Pavlo vchodil do fortézy, to e, tisíckoho pospýtal sa, Чи можна мені щось сказати тобі? А той відказав: То ти вмієш по-грецькому? Чи не той ти єгиптянин, що перед цими днями призвів до бунту і випровадив до пустині чотири тисячі потаємних вбивців? А Павло відказав: Я юдеянин і старсу, громадянин відомого міста в Кілікії, благаю тебе, дозволь мені до народу промовити. А коли той дозволив, то Павло став на сходах і дав знака рукою народові. А як тиша велика настала, промовив єврейською мовою, кажучи мужі, братя і батьки, послухайтесь ось тепер виправдання мого перед вами. Як зачули ж вони, що до них він говорить єврейською мовою, то тиша ще більше настала. Ми летніц, всі ті народи почули о божих І ми перед тим чули про те, що в день п'ятидесятниці, коли люди зібралися в Єрусалимі, вони почули проповідь Петра, кожен своєю мовою. А тут маємо інну ситуацію. Але тут маємо дещо іншу ситуацію. Зникла там ніяка така збура. Це ліпав там заять, зобрать його преч. А як вояці брали, так он са приговорив величезний грецький. Я дещо неправильно переклав. В день п'ятидесятниці це не була проповідь Петра, але це було, ви пам'ятаєте, коли зійшов Дух Святий, вони почали a, свідчити про славу Божу іншими no, a, мовами, і люди почули кожен свою мову. ale na tomto mieste Pavol o zpráva grécky. Ale na tomto mieste Pavlo hovorí po grécky. No a gréččina v tom období sa stala svetovým jazykom. I v toj čas grécka môva, to byl svetová môva. A volali u lingua franca Актуальну реч, але порозумуйте на тем, що відбулося. Павло, він зміг якби. prehovoril hebrejsky alebo aramejsky asi. Tak, i vím počal hovoriť po hebrejsky. alebo po aramejsky. takže vidíme tu viacej jazykov, to je v poriadku. I bačím mu tu dekika môv, to je v, v poriadku. A, myšlienka, ktorú som vám chcel dnes priniesť, a to je taká moja modlitba, nie len pre Viktora, ale pre mňa a pre našich všetkých kazateľov. Dúmka, jakú ja chcem dnes donesť do každého z nás, i, i do Viktora, ale do každého z nás. Аби ми були схопні говорити зрозуміло. І ця думка є в тому, щоб ми могли, аби, щоб ми могли бути здібними говорити зрозумілою мовою. А вже роки і цьому завжди -то мусимо на книгу, яка вийшла перед пару роки. І, і я хочу вам якби, розповісти про ту книгу, яка вийшла декілька років тому а і мистежу гназов саво так якоже найменше засягнута група людей на світі. І назва цієї книги звучить приблизно так, що найменше досягнута Євангеліє група людей, найменше досягнута Євангеліє. То отожник і це знак запитання. А відповідь була: "Діаша генерація". І і відповідь була: "Наступна генерація". А я вишов veľmi chcę

я, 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 через, я, я, використовуючи яку ми могли б досягнути наступну генерацію? Чи будете говорити український, або словенський, або англійський, або російський, чи ви будете говорити по словацьки по-українськи, по-англійськи, чи по-російськи? чи пан Бог si може teba, а мене, аби засягло генерацію? І є запитання в тому, чи може Господь Бог використати нас? Щоб досягнути наступної генерації. В первому стороні, си поучив жидовське набоженство, римський мір, а грецький язик? В першому столітті він використав єврейську релігію, він використав римський мир і грецьку мову. А моя отака є: що су ті твоєго живота, си пан Бог если пам'ятство Угу. І моє запитання є: який твій контекст, який Господь хоче використати? Čo sa, čo sa, tebe stalo. Čo s tobou trápilo sa. A taký posledný verš, myšlienka uh, z knihy Ester. Je ostania taká dúmka, ostania ideja, ona z knihy Ester, ktorá bola odvlečená, hej, alebo sa narodila ako, ako súčasť e, národa, ktorý bol utláčaný a vojenský utláčaný. Mm -hmm. Вона була частиною народу, який е, був під гнітом, під, е, під е, воїнським гнітом, в, е, під гнітом війни. А до того прийшла тато абсурдна понука бішаться з у Кролівського гарему. І прийшла і така пропозиція, що вона стала частиною королівського гарему. Окупантів, можна так сказати. А... Окупантов? To a, a tu zasnije va jedne z takih hailtati, takich klučových miejsc knihe Estera 4.14 verš і в четвертому розділу в 14 верші ми читаємо такий, один з ключових текстів цієї. Хто ві, чи не досягла краєвську hodnost праве пред таку хвилю, є тато. Хто знає, чи не ти не досягла королівського? Королівського положення саме для цієї хвилі. Пам Бог поучив віктора в приход на Словенську пред неколькими роками. Господь Бог використав приїзд Віктора в Словаччину перед декілька, декілька років тому. Научился по Научився по навчився по-словенськи. <laughs> По-словацьки. А Пам Бог. Си... pripravuje a chce použiť aj teba, aj teba, aj teba, každého z nás, bez ohľadu na tie okolnosti. On je režisér tých okolností. Otázka je, či my sme pripravení počuť a hovoriť rozumiteľne. A Hospod Boh chce vykrostať na Leša Viktora a každého z vás, i tebe, i tebe, i tebe, v tých obstávanách, v ktorých my opanili sa. Modlíme sa. pomolíme помолимось. Вечний Боже, ти сіша розсадол ступіть до історії в конкретному дітяті, пана Леоніді Кристові. Господи Боже, ти вирішив увійти в історію людей в конкретному місці і в в цій дитині, в Господі нашому Ісусі Христі. В конкретному історичком часі, е, набожнском контексті, політичному контексті, на конкретному місці. І в конкретному політичному контексті, релігійному контексті, в конкретному місці ми, ми вдячні що ту добру справу о Спасі, о спасе, о, о спасите. Ми, ми. ми щиро тобі дякуємо за те, що цю звістку про нашого Спасителя могли, ми могли почути. Že táto správa aj dnes mení ľudské životy. I tá dobrá novina, ona i všetko žiťa života ľudí. Aj ten, ten momentík v dejinách, ktorý sme čítali z knihy Skutkov, i ten moment, pro ktorý my čítali v kni knizi Díja apostoliev, kde si si použil Pavlovú takú pripravenosť a schopnosť použiť zrozumiteľný jazyk, де да ти використав цю здібність, здатність Павла використати, використати зрозумілу, зрозумілу мову. Так, то є моя просьба, моя візва і про тенту днішній день, і про тото сполоченство. І моє прохання є для сьогоднішнього дня і для цієї української спільноти. Аби ми о твоєї veľkosti a o tvojom spásnom в v Pánovi Ježišovi vedeli hovoriť zrozumiteľne. Щоб ми про справу спасіння навчилися говорити з розумілою мовою. А аби то, приправи наш живот, а где околності, ми не лише на запас за а І щоб ті обставини, в яких ми опинилися, ми не бачили в цьому лише як боротьбу але як твій настрій на сширення але щоб ми бачили в цьому як твій інструмент для поширення доброї новини. В першому раді, к тому, аби ми змиття лепше познали. В першу чергу, для того, щоб ми краще пізнали тебе. А аби свидетельство нашого життя могло ословити і других. І щоб свідоцтво нашого життя, воно могло благословити і інших. Просим, поуживай си тото сполоченство, поуживай си Віктора, кожного єдного з нас. І прошу тебе, використовуй цю спільноту, використовуй Віктора і кожного з нас. Амінь. Амінь.